Що це?
Ну, до машини інструмент.
А що це за інструмент?
Ключ.
Молодці, давайте відкриємо перший подарунок. Це у нас щось, що світиться вночі. Забираєте чи йдемо далі?
Ну, йдемо далі.
Таке не цікаво, так?
Ні.
Далі це буде цікавіше. А що це таке?
Це заміна свічки в транспортному засобі.
Вау, а звідки ви таке знаєте?
Ну, знаю.
<laughs> Чисто, чисто інтуїція. Окей, давайте відкриємо одразу другий бокс. Тут у нас теж щось таке.
Вау.
Забираємо чи так?
Пікантне. Давайте далі.
Що це таке?
Ну, це рибацька снасть на блісну. Ловити рибу на фідер. Ну, в такому плані.
У мене все одно виникає питання, а звідки ви це знаєте?
Люблю рибу ловити.
Вау, окей. Третій бокс відкриваємо. Тут ананасовий сік.
Не полюбляю ананасові сири.
Ну, тобто йдемо далі.
Да.
Ну, оце, я думаю, ви 100% не відгадаєте. Якщо відгадаєте одразу, то це прям буде вау. Що це таке?
Конкретизувати я не можу, але його використовують.
Давайте я вам допоможу з частиною цього слова.
Давайте.
Масляний.
Це масляний щуп.
Супер, кайф. Відкриваємо тоді останній бокс. Він прям просить, щоб ми його відкрили. Дивіться, що у нас тут всередині знаходиться. Такий ведмедик, який світиться.
Клас, дякую.
Все, гарного дня, дякую, що взяли участь.